Так, видно екран, все ок.
Так.
Окей, да, почну, значить, формат це я зробив у форматі такому, не в форматі презентації, тому що, щоб пояснити взагалі, що таке deques і що вони у контексті work stealing, треба трошки бекграунд інформації. Ось. І почну я здалека, почну загалом із такої проблеми, що от уявімо, є ось така система. Там доволі простенька, якийсь продюсер, який продюсить реквести, таски, сама звичайна черга. Ось, і якби воркери, неважливо, там їх енна кількість воркерів, які роблять якусь таску. Ось. Ну, наприклад, у нас приходить таска, я не знаю, запарсить великий лог-файл. Ось, і кожен з воркерів парсить свою третину, ось, і вже потім щось з цим робить. Ось така система працює, доволі простенька і загалом все ок. Ось. Але приходить клієнт і ось каже, що, значить, треба парсити все дійсно швидко, там, наприклад, в рамках 100 мілісекунд. Ось, ну і яке рішення буде саме якби банальне і просте. Це просто додати тут кількість цих воркерів, щоб їх там було, не знаю, штук 5. Ось. І тоді з'являється проблема, що виходить, чим більше в нас воркерів, тим більше нагрузки ось цій точки, звідки вони пулають з цієї черги. Тому що все-таки черга повинна бути хендлить якісь конкуренції, повинна хендлить, щоб там два воркери одну таску не стягнули. Ось. І це загалом називається contention, що ніби contention hotspot у зашереної черги між цими всіма воркерами. Ось. Потім знову приходить клієнт і каже, що якби треба ще швидше це зробити. І ми вирішили кеш додати на рівні кожного з цих воркерів. Ось, щоб, не знаю, іноді ранити на cold start, чи вже на розігрітий самі воркери. Ось, і тут також з цим є проблема, тому що у нас немає ніякої гарантованості в плані порядку, куди підуть таски. Тобто вони йдуть рандомно у якісь воркери, де кожен з них виконує своє завдання. І в більшості випадків буде як, що Кеш фактично працювати не буде, тому що воркер, коли буде брати свою таску, він буде її ранити на cold start. Тобто кеші не будуть прогріті. Кеші будуть з таски якоїсь минулої вже. Але в рамках нової таски взагалі нічого не буде і, ну, фактично з кеша тупо не буде що витягати. Ось, да, забув сказати, що це все в рамках Divide and Conquer Solution, тобто коли таска ось рекурсивно ділиться на сабтаски, тобто ми парсимо великий log-файл по частинкам. Ось це так просто для контексту. Ось. З цим рішенням, ось яке загалом worksharing у народі називається, є найголовніша проблема. Це що таски, кожна сабтаска може бути різною по розміру. Тобто перша може виконуватись там 10 мілісекунд, інша, наприклад, 100. І буде такий кейс, що всі інші воркери будуть чекати, поки таска ось ця остання не довиконується. Тобто в нас фактично неправильне розподілення йде ресурсів. Інші просто чекають, поки найдовша таска виконається. Ось тут це розписано. Ось. <clears throat> І нам треба якесь рішення, яке ці всі проблеми занивелює. Ось, і от якраз і work stealing тут приходить у руку. Є декілька стилів загалом цього work stealing. Ну, тут я поясню Чейса Лева, ось там можу потім розказати про інші. Ось в чому різниця? <clears throat> У контексті work stealing у нас біля кожного воркеру є своя черга. Тобто ми повністю позбавляємося від якоїсь шереної черги і додаємо окрему чергу до кожного воркера. І ось тут я розписав весь flow, який йде. Тобто нам приходить Таска у якийсь ingress, це компонент, який розподіляє таски по воркерам. В більшості вони просто рандомно йдуть у воркер. Приходить там якась R-таска. В цьому контексті R-таска — це root, тобто це сама така велика таска, яку там треба спочатку розпарсити, ну, тобто розділити самим divide and conquer, і вже потім щось з цим робити. Значить, ingress кудись із цих трьох воркерів таску кудись відправив. Наприклад, в перший. Перший дивиться, що так, в нас є велика таска, її треба розділити. Він робить divide and conquer, тобто розділяє на таски поменше. І кладе ці всі сабтаски собі в чергу. Так що ось, ну, я тут розділив, що топ справа, bottom зліва, щоб ну, виходить перша таска, яку він якби розділив, вона йде в топі. І сам він, цей воркер, витягає собі таску на execution з кінця. Тобто він витягне собі ось цю п'яту і буде її ранить. Ось. Тим часом у нас є інші воркери, які фактично нічого не роблять і просто чекають. І вони всі періодично чекають черги один одного, щоб стирити в них роботу, щоб стирити в них таски. Воркер 2 дивиться, що, ну, коли вже отут в нього черга буде пуста, тобто коли не буде нічого на якийсь execution, іде дивиться всю чергу. Так, що тут є таски, саб-таски положені, які треба якось заекзекютити. Іде в топ. Тобто свій воркер тягне таску з ботома, з кінця, а інші тягнуть з топа. Взяв її, я навіть тут покажу. Взяв ось цю S2 таску і якраз поклав собі в чергу, і далі її вже виконує. Ось. Тим часом паралельно третій також дивиться, що у нього тут пусто, іде дивиться наверх, так, є робота, сабтаски, таски, які можна стирити. Оп, взяв, стирив, поклав собі, це лишнє, поклав собі і так їх і заранив. Ось загалом і звідси пішли deque. Чому deque? Тому що якщо в нас звичайна черга іде по принципу first in, first out, то dequeues вони йдуть, в них і LIFO, last in, first out, і FIFO. Тобто і з кінця можна тягнути, і з початку. Ось. І загалом так, що з цим рішенням, звичайно ж, є плюси, є і мінуси. Тут перший плюс найочевидний, що у нас і загалом суть цього алгоритму, щоб правильно алокейтити ресурси, щоб завжди всі ядра процесора були однаково навантажені. Ну, фактично, динамічний load balancing, щоб завжди, ну, всі мали якусь роботу і відповідно загальний throughput, щоб був швидше. Ось. І ще сюди якраз можна і позасовувати кеш, так як фактично кожен воркер, тут що строго, кожен воркер бере таски з кінця. І фактично, що, як це так би мовити, завжди буде гарантована певний порядок, тобто більше шанс на те, що run з кешом буде на hot start і, що кеші будуть вже прогріті. Ось. Який ще з плюсів? Кожен з цих воркерів може виконувати, ділити таску поокремо. Тобто, коли воркер другий стирив таску з черги першого, він оцю S2 може навіть ще далі розділити, якщо він сам захоче, і сам собі їх якось тут їх наплодити. Тобто, що все максимально динамічно, ось, і там таска може ділитись буквально нескінченно. Тобто, що тут в кожних з цих трьох воркерів можуть бути різні алгоритми, різні принципи, по яким ділити таски. <clears throat> Ось. Ну і звичайно, що мінуси тут є. По-перше, ну, вручну це рішення робити ніхто не буде, і вже є готові рішення, там, наприклад, в Java. Але якщо, наприклад, брати це рішення з точки зору архітектури якоїсь, з більш загальної і абстрактної точки зору, то імплементація цієї штуки може бути доволі складна. Наприклад, якщо черги в нас будуть якісь там, не знаю, Kafka partition і так далі.
Ось. Потім, що це рішення не підходить. Часто може бути таке, що ось цього буде цілком достатньо. Ось, і просто брати work stealing буде вже якийсь overkill і там просто лишнє. Загалом ось тут написано, що просто коли кожна з цих тасок будуть доволі маленькі, що вони будуть ранитися дуже швидко, то основний overhead буде не в самих execution тасок, а в тому, щоб в самій інфраструктурі цього рішення, тобто, щоб красти рішення, щось витягати, робити. Ну, загалом це рішення гарне, коли кожна з цих сабтасок може брати доволі багато часу на сам execution. Ось. Загалом тут я ще трошки розписав теорії, ось що загалом таке work stealing. І якраз що і написано, це.
Влад, можна до теорії трошки пізніше? Тут є просто питання якраз по темі, щоб закрити. Да, питання звучить так: як зберігається ордер? Ну, окей, давай спочатку так відповімо. Зберігається ордер після обробки. Я так розумію, це вже після work stealing мається на увазі.
О, да, тут якраз тут після що відбувається після execution таски, тут я це в scope не брав, тому що це може бути, ну, далі може відбуватися що завгодно, але конкретно тут ніякого ордеру немає. Тобто, так як все йде паралельно, то ну, ордер абсолютно рандомний. І якраз в консах тут і написано, що немає ніякого ordering у, коли таски виконуються.
Угу. І ще тут доповнення до питання, а як тоді збирати результати? Ну, як збираються результати докупи після процесінгу? Тобто це, мабуть, залежить від рішення, та? Там, може в базу кластися по частинках.
Да, це от, що я і казав, це вже цілком залежить, там далі вже немає ніяких правил, як це все робити. Тобто, якщо нам треба, наприклад, Ну, лог, от ми лог розпарсили і потім це все зібрати докупи, то тут же треба думати. Тут уже може якийсь countdown launch брати. Ну, загалом далі вже треба думати і немає ніяких правил. Там вже все залежить від контексту. Дуже часто це рішення використовується при тих випадках, коли в нас немає ніякого return у, коли йде якийсь рекурсивний екшен, і там повертати нічого не треба, що воно виконалось, там, наприклад, кудись далі пішло і все, і ми забули умовно. Ось.
Угу.
Да, і от якраз що я казав,
Дякую.
цей, да, будь ласка, цей work stealing, якраз Java прекрасно всім відомий fork join pool, Java прекрасно імплементує це рішення якраз fork join pool, що працює він ось буквально як тут написано. Ось, і якраз під капотом там використовується concurrent linked deque. Ну, фактично це сама deque, тільки яка хендлить concurrency. І ось що йшла мова про таски. У контексті fork join pool є два типи тасок, ну, тобто самих оцих есок, які будуть ділитися. Є recursive task, це то, що якраз щось повертає. І є recursive action, це войдова таска, яка просто далі щось віддає. Ось це буквально все, що треба ручками імплементувати, коли fork join pool юзається, це один метод compute в цій таски, коли свій клас робиться і екстендиться від цього, там один метод, який імплементувати треба, і все. Ось, але що ще хотів сказати в додаток, це те, що сам work stealing використовується на всіх рівнях абстракції, ну, на всіх рівнях систем, як і в low level в контексті CPU, так і більше в system дизайні. Я там бачив от якісь рішення, де там брали партішени з кафками і, ну, буквально імплементовували рішення максимально схоже до цього в рамках system дизайну. Ось. Але якщо лізти в low level, то це вже більше академічна тема, ну і як і загалом весь multithreading. Тому якось так.
Ось. Тут я ще залишив, є BCO характеристики, але я вважаю, що в цьому контексті вони не сильно доречні, але я їх залишив, що тут немає ніяких квадратичних залежностей чи ще якихось там кубічних і вище. Ось, що все відбувається швидко. Ось. В принципі, це все. Це все. З приводу. Так, пояснити з приводу завдання тепер.
Та можеш показати, якщо є що в плані там, якісь, можливо, складності або незрозумілості.
Да. Я можу просто пояснити зараз. Я скрін перешарю на ідею. Так, зараз секундочку. О, да, це я все розписав у README. Ось, видно екран із ідеї?
Так, видно.
Да, тут ось є main клас. Тут якраз я показав рішення базове, тобто без work stealing, ось просто метод колиться. Тут є два класи. Загалом завдання таке, щоб в нас є якийсь array, самий звичайний array, і нам треба повернути суму всіх елементів там. Ось тут я задля тесту суму зробив з таким throttle ом на одну мілісекунду, просто щоб якось це штучно зробити довше. Ось. І виходить, що якщо ми візьмемо рішення просто базове, щоб ми просто поступово один за одним консеквентно додаємо елементи, то з throttle ом в одну мілісекунду, то виходить, що якщо проранить, просто проранить цей main, то ось 5000 елементів, і воно буде ранитися в районі, вже залежно від системи, але ось воно раниться, раниться от в районі 8-9 секунд. Ось якраз от саме завдання, щоб з work stealing, щоб імплементувати, це вже треба буде подумати, чи recursive task, чи recursive action, ось, і щоб загалом якось зробити швидше. Ось тут я розписав тут дужки, і якось зробити швидше саме сумування всіх елементів у array. Ось.
Тут hint, що все-таки юзається recursive task, так як нам треба суму повертати. Але з цим можуть бути проблеми, що треба подумати, як його би так сплітити, щоб правильно його, ну, щоб воно правильно сплітилось і потім все давало. Ось. В принципі, все.
Так, супер.
Трошки я нервував, тому sorry за.
Та нічого, нормально.